Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Голова Луцької райради втратив свою посаду. Волинський окружний адмінсуд скасував рішення Луцької районної ради про призначення Олександра Гурського її очільником. Ну, нагадаю, що він був обраний від партії «За майбутнє». Позов до суду з вимогою скасувати таке рішення подав депутат райради Віталій Сніжко. Ну, він наполягав, що вибори проходили з порушеннями. Ну, мовляв, там не було завчасно повідомлено і є ряд факторів, які роблять це рішення незаконним. І рішення суду набере своєї законної сили вже після того, як мине строк подання апеляції. А вона, переконаний, буде. Тому воно почне діяти трішки пізніше. Але в цій ситуації шкода самого Гурського, який вже і не староста, і не голова райради. Ну, нагадаю, що він перед тим очолював Прилуцький старостинський округ в Луцькій тергромаді. І вчергове наголошу, що районні ради – це рудимент, якого не встигли позбутися в ході адміністративно-територіальної реформи. Ну, своїх надходжень і, власне, повноважень вони фактично не мають, а відтак повинні бути ліквідовані. Ну, але це вже в наступному виборчому циклі. Наступного року з бюджету Луцької громади буде виділено мінімум півмільярда гривень на підтримку армії. І це величезна перемога активістів, які раз по раз висловлювали свою позицію, що гроші мають виділятися на армію, а не на корупційні ремонти. Але якщо хтось думає, що це заслуга луцького мера, то Ігор Поліщук чітко висловив свою позицію. Виділяти гроші на армію він назвав примітивним популізмом. Максимально примітивним популізмом. От послухайте. Ми сьогодні перерозподіляємо вільні залишки коштів і шістдесят шість мільйонів гривень виділяється на житлово-комунальні, на потреби житлово-комунального господарства. Водночас на потреби військових виділяється лише шість мільйонів гривень. А найкраща інвестиція сьогодні – це інвестиція в Збройні сили, тому що це наша перемога і зараз це дасть мультиплікаційний ефект. Тому я пропоную змінити підхід і мінімум п'ятдесят відсотків коштів з перерозподілу вільних залишків виділяти на потреби Збройних сил України. Мінімум п'ятдесят відсотків.
Можна я прокоментую?
Дякую.
Е, Андрій Олегович, ну, от ми- популізм, маніпуляція просто для, ну, на- максимально примітивна. Ми ж на попередній сесії виділили сто два мільйони гривень на підтримку Збройних сил України. сто два мільйони гривень. І зараз ці кошти використовуються, тому на сьогоднішній день немає необхідності довиділяти.
Тому висновок такий: дають гроші – беремо. Але мусимо пам'ятати. Ну і в продовження теми про комунальне підприємство «Волиньприродресурс», яке захотіло купити семимісний автомобіль за два з половиною мільйона гривень. Це Hyundai Staria в люксовій комплектації. Відразу після сесії обласної ради з'явилося таке повідомлення в системі «Прозоро». Ще через день люди почали обурюватися з цього приводу, і вже через декілька днів цю закупівлю скасували. Це ще одне свідчення того, що громадський тиск діє. Тому не будьте байдужими, висловлюйте свою громадянську позицію, звертайтеся до органів влади, відстоюйте свої законні права і інтереси. У Луцьку на території храму всіх святих землі Волинської незаконно здійснюють комерційну діяльність. Ну, нагадаю, що цей храм належить до парафії Української православної церкви так званого Московського патріархату. Отож, йдеться про три малих архітектурних форми, які знаходяться на території храму. Хтось може сказати, що вони не зовсім на території, але якщо подивитися на кадастрову карту, то це саме земельна ділянка, виділена для храму всіх святих землі Волинської. І свого часу було звернення до департаменту земельних ресурсів і до департаменту муніципальної варти, щоб з'ясувати, на яких правових підставах розташовані ці е, малі архітектурні форми. І виявилося, що жодних дозвільних документів вони не мають. Більше того, муніципальна варта повідомила, що у декого з власників цих кіосків є договір оренди з релігійною громадою всіх святих. Тепер важливий момент. Для того, щоб розмістити будь-який кіоск там, чи ларьочок, потрібно брати дозвільні документи, незалежно від того, на якій земельній ділянці ти його розміщуєш. Це приватна, чи комунальна земельна ділянка, чи державна. А тут, що ми бачимо? Проспект Соборності, жирне місце і ніяких тобі дозвільних документів. Ну, бо тебе кришують святі отці. Ну, чи не такі вже і святі. Де Ес Ен Ес почало жучити Волинський національний університет через те, що він не облаштував бомбосховище. Ну і правильно робить, скажу я вам. Ну, але ректору Анатолію Цьосю настільки як це правильно підібрати слово, байдуже на студентів, ну, зрештою, як і на викладачів, що надзвичайники вимушені були звернутися до суду. Йдеться про укриття на проспекті Соборності сім, ну, тобто там, де розміщений четвертий гуртожиток В Н У. В разі якоїсь загрози воно може вміщувати в себе шістсот сорок чоловік. Де Ес Ен Ес періодично протягом останніх п'яти років складало акти, щоб університет усунув ці порушення. І, що важливо, ці акти також були складені після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ну, зокрема, там і в липні двадцять другого року, і в травні, і навіть в вересні двадцять третього року. Отож, що кажуть в своїх актах Де Ес Ен Есники? А кажуть вони те, що у бомбосховищі пошкоджені системи вентиляції, їх роз'їла корозія, відсутні показчики руху води, відсутні ємності навіть для питної води. Запірна арматура закривається із зусиллями, внутрішня розводка потребує докомплектації і взагалі відсутня система зв'язку і оповіщення. І ще ряд інших порушень, які мусила б усунути адміністрація вишу. Але чомусь цього не зробила. І тепер важливий момент. Гроші на ремонт у Волинського національного університету є, але їх не пустили на ремонт бомбосховищ. Їх запустили на ремонт лабораторного корпусу під медичний факультет. Ну і це чергове свідчення пріоритетів нинішнього керівництва вишу. Ну і наостанок. Суд прогнозовано зобов'язав В Н У усунути вказані недоліки в укритті гуртожитку. Але ректор вже три роки не виконує рішення суду і не надає мені інформацію про заробітні плати працівників університету. Ну і просто так от цікаво, скільки років знадобиться, щоб Анатолій Цьось виконав рішення суду і облаштував нарешті бомбосховище в гуртожитку. Краник фінансування для внутрішньо переміщених осіб прикриють. З першого січня деякі українські переселенці, так звані В П О, перестануть отримувати виплати. Зокрема, йдеться про тих осіб, які придбали земельну ділянку, квартиру або будинок на суму понад сто тисяч гривень, придбали новий транспортний засіб, якщо йому було менше п'яти років від дати випуску. Якщо вони мають вже власне житло площею понад тринадцять з копійками квадратних метрів на одного члена сім'ї, або якщо вони придбали іноземну валюту на суму більше ста тисяч гривень.
Якщо вони мають на депозитному банківському рахунку кошти на загальну суму понад сто тисяч гривень, ну і інші якісь такі от дрібні речі. В принципі, багато е, таких факторів для того, щоб урізати фінансування для внутрішньо переміщених осіб. В принципі, це було очікувано так само, як і з тридцятьма тисячами виплат для військових. Адже бюджет просто не може витягнути таке фінансове навантаження. Тому зараз черга дійшла до В П О, а далі і кожен з нас буде затягувати паски. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!